Свою контактну адресу або телефон для того, щоб у разі перемоги... переодин текст, один ритм. Вся Україна 27 жовтня у день української писемності та мови чернівці зібралися в приміщенні. Кої бібліотеки імені Коцюбинського, аби доєднатися до написання радіодиктанту національної єдності з листочком і ручкою на поготові. Початок диктанту чекає працівниця книгозбірні Людмила Бересенко. Уперше до такої всеукраїнської ініціативи жінка доєдналася 12 років тому і відтоді продовжує традицію. Приймати участь завжди підготовки такої, як особливої там, підручники, правописи, як такої намого в принципі є шкільні знання, університетські знання, і пишу принципі для себе там, щоб перевірити свої знання. Написала цьогорічний текст українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. А от читатиме його актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який нещодавно зіграв Івана Довбуша в популярній українській кінострічці. Чекаю з нетерпінням саме його прочитання. Минулого році була дорога, В було цікаве прочитання. Ну трошечки нам якось було незручно. От мені особисто не зайшло її прочитання. Був ви знаєте, дуже сумний текст. Було боляче читати, боляче писати. Хотілося б, щоб був більш оптимістичний, більш трошечки з надією, внеділивий такі. Ну тому, що самого нам житті хватає. Мить очікування і розпочинається написання диктанту. Чуємо всім знайому з дитинства фразу Перше речення з абзацу. дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати. Торік до написання радіодиктанту долучилися десятки тисяч людей, як в Україні, так і в різних куточках світу. Проте за результатами надісланих на перевірку робіт координаторам проєкту без жодної помилки не написав ніхто. Зараз чернігівці сподіваються на кращі результати. Тут були дуже спірні моменти, коли прямо вагаєшся, а часу нема вагатися. Треба написати так, як ну, от Тем читання спочатку був е, гарний. Ми все встигали, але в кінці бачу, що ми не встигали. Трошечки він, мабуть, часу не вистачало. Він пришвидшився в кінці. Трошки було складновато. Свої роботи працівники бібліотеки планують надіслати на перевірку. Кажуть, результат для них не головне, проте конкуренція присутня. Звичайно, вперше ніхто не намагається потрапити, чи там написати все досконало, скажімо, без помилок, але цікаво потім перевірити себе і там о, У мене там всього дві помилки, там чи одна помилка. Ну це такий азарт Своєрідний. За два дні текст диктанту оприлюднять у мережі. Головна мета такої щорічної ініціативи об'єднати українців. Зараз це символічно, адже пишуть його як вдома чи на роботі, так і на передовій. Зазначимо, радіодиктант національної єдності започаткували у 2000 році і писали щорічно 9 листопада у День української писемності та мови. У 2023-му внаслідок переходу на новий календар, дата дня пам'яті преподобного Нестора літописця змінилася на 27 жовтня а відповідно, і час написання диктанту.